Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, це в мене швейна машинка Singer. Я забув зробити відео, забігався от, по пуговичним петлям. Це відео, ну, машинку я цю продав. Ось. І хочу зробити ще відео, як на цій машинці робити пуговичні петлі. Дуже цікаво так вона їх робить. Значить, дивіться. Ставимо. Це у нас крутілка довжини стібка. Ось нам треба поставити його. Тут є таке положення, ось петельне. Ось якби невеличка так петля і трохи більше. Ну, коротше, оце діапазон петлів. Та не має значення. Ось на Б поставлю. Ось. Це у нас реверс, ну, хто не знає. І це корекція самої пуговичної петлі. Ось, приблизно. Ну, це отак десь саме краще робить воно. Ця корекція, машинка йде в одному напрямку, а потім вертається. І це, щоб, ну, щоб приблизно одинаково було, оце ця корекція. Більш я не знаю, де її використовують, там то не саме головне. Ось. Ставимо на букву Б. Ось. Ну, можна так, на А, на Б, немає значення. Потім обов'язково нам треба переключити оцю крутілку. Оцю на пуговичну петлю. Все, ви переключили, і вона вже отсюди не переключиться. Не ламайте, якщо у вас там цей. От, вона переключається тільки коли ось вийдете із цього. Ну, на довжину. Це довжина стібка. Тоді вона переключається без проблем. От. А саме коли тут в петлях вона стоїть, ось, то вже тут переключити її, ну, дуже складно, ну, не треба ламати, треба все по інструкції робити. Потім ще нам треба ось, бачите, це у нас переключалка. От так ось. Це переключалка положення голки. Ось праве положення, середнє положення і ліве положення голки. Ось бачите, воно голочка. Це положення голки. Але для пуговичних петель тут у нас є ось, на пуговичні петлі ставимо. Це ось у нас ширина шва. Ну, зігзага, нехай, окей. Ширина шва. Цю ми поставили на пуговичні петлі. І ширина шва у нас, ось бачите, жовтеньким стоїть. Оце для пуговичних петель, оце в діапазоні двоєчки. Поставили. І ось переключалка пуговичних петель. Так, включу машинку. У машинки тут дві швидкості. Це ось на мінімальних обертах буде машинка працювати. І ось побистріше буде.
Ну, ставлю на мінімалочку. Пуговичні петлі там не треба дуже швидко. Ага, ще ж треба. І ось у нас переключалка, ця ось переключається в нас ось так. Нажимаємо і вибираємо. Саме воно так не переключається. Обов'язково треба нажати і вибрати, який вам треба шов. Для пуговичних петель нам потрібно зигзаг. Ця у нас не треба нажимати, ну, крутілка. Цю теж не треба нажимати, а цю іменно треба нажимати для того, щоб переключити. Ось бачите, як воно? О. Це ось прямий шов. Це ось у нас якби підшивочний шов. Тут у нас зигзаги звичайні і зигзаг трикотажний. Ну, я, здається, в відео показував там. І для пуговичних петель нам потрібен зигзаг. Все. Ширина шва тут. Ширина зигзага на двоєчки. І покажу, я все тут тренувався. Ось. І ставимо пуговичну петлю зараз. Натяг верхньої нитки — це регулятор натягу верхньої нитки. На одиничку це його робоча 1, 2, ось на одинички нормально буде. Так, поїхали. Ну, я ручкою поставлю, ну, не мілком, а ручкою поставлю, ну, щоб видно було. Ну, наприклад, ось нам потрібно, ну, пуговична петля. Ось о. Одна рисочка і друга. Я знаю, що це неправильно, але я просто роблю це для того, щоб було видно, щоб зрозуміло. Бо мілком, якщо намалюю, не сильно буде видно. Ось, ставимо приблизно ми шукаємо ось одна поділка. Ось я цю одну поділку поставив, ось, бачите. Все, поставив. І тепер нам треба, ось тут переключалка є, бачите, ось жовтим воно світиться. А це ось у нас білим. Зараз вона зробить машинка здорову обметку і піде в тому напрямку. Ну, в тому напрямку. Так. Поїхав. І машинка шагає, і ми ж бачимо, що все, дійшли до той поділки. Ну, це відносно приблизно. І тепер нажимаємо. О, і зараз машинка зробить закріпочку і піде на мене.
Все, дійшли до кінця. Підняли. Ну, я относительно приблизительно, ну, відносно приблизно так це все змалював. Бачите, нижню нитку витягую. Навіть треба було отак, і ще зменшити натяг верхньої нитки. Витягує сюди. Ось. Ну, це отак вона пуговичні петлі робить. Ну, до речі, геть і непогано робить цей. Заново ще раз. Давайте я все якусь здорову зроблю. <clears throat> Ставимо приблизно ось. Так. Включаємо. О. Дійшли до цього. Нажимаємо кнопочку. Ну, треба посидіти, потренуватися, нічого складного. Просто в такій конфігурації ось, ну, легше контролювати. От, все. Підняли голочку в самий верх. І ось таке у нас вийшла петля. Ну, якби тут блакитні були нитки чи білі там, то ось так ось гарно. І акуратненько все розрізали, і вам така пуговична петля. Так, все, друзі, коротеньке це таке відео буде в мене по цій машинці. Я ж кажу, машинку продав, от відправляю. От. Замовила мене жіночка із Івано-Франківська, так що машиночка ця, скоріш за все, сьогодні поїде в Івано-Франківськ. Все, друзі, на цьому крапка. І слава Україні, і героям слава!